Важко уявити весняний відпочинок на природі без шашлику. Ароматне м'ясо, приготовлене на вогні, найпопулярніша страва у цю пору року. Вибравшись на пікнік з рідними чи друзями, шашлик завжди смакуватиме найкраще. Але спочатку його потрібно купити та правильно замаринувати. Тож наша знімальна група вирішила поцікавитися, скільки сьогодні коштує придбати м'ясо у Покровську. Ціни у магазинах та на ринку практично однакові.
Ну, такое вот самое дорогое. Красивое, самое дорогое, такое двести двадцать гривен. Все остальное немного дешевле. Есть и сто тридцать, есть и сто семьдесят, и сто пятьдесят. И вот такое вот есть сто шестьдесят. Ну, это вот такое вот лучше всего, как стейки на решеточке поджарить. Это вырубанное на одном ребрышке. Потом вот эту часть, ну и, конечно, вырезки. Летом немного цена падает, а зима, осень, весна примерно такие цены и были, и остались.
Маємо в асортименті м'ясо свіже, свинина та яловичина. Також є курятина. Свинина у нас є кореєчка по двадцять чотири п'ятдесят за сто грам, вирізка свиняча двадцять сім п'ятдесят, також яловичина по двадцять сім гривень за сто грам та лопаточка по двадцять п'ять гривень за сто грам.
Якщо ви не маєте бажання маринувати самостійно, то в одному із супермаркетів Покровська можна придбати уже готову продукцію. Мариноване м'ясо хоч і коштує дорожче, та дозволяє зекономити час і скоріше поринути у відпочинок.
Маємо вже готовий шашлик свинячий по двадцять дві гривни за сто грам. І у нас ще є продукція, маємо курячу продукцію, вона вже замаринована для гриля.
Для яскравішого смаку м'ясо можна залишити у маринаді. Молоде м'ясо маринують півтори-дві години, а старе можна залишити у соусі довше, щоб його волокна розм'якшилися. Немолоду курку маринують дві години, свинину – чотири години, а баранину і яловичину – шість годин. Сьогодні на просторах інтернету можна знайти безліч рецептів приготування маринаду та соковитого шашлику. Яке м'ясо обрати та у чому маринувати, кожен вирішує сам. Ну а ми бажаємо вам гарних відпочинків та смачних пікніків.